Сповідь. Таїнство покаяння. Покаяння – таїнство, в якому віруючий сповідує свої гріхи перед Богом в присутності священника і отримує через священника прощення гріхів від самого Господа Ісуса Христа. Чому існує таємниця покаяння? Ставши членом Церкви Христової, людина проходить велике таїнство хрещення, в якому очищається від первородного гріха і від усіх особистих гріхів, вчинених ним перед хрещенням. Таким чином, в момент хрещення людина справді вільна від усякого гріха. Святий Дух живе в ньому, роблячи його спадкоємцем Царства Божого. Але життя продовжується. Навіть докладаючи всіх зусиль, щоб жити духовним життям відповідно до божественних заповідей, людина часто несвідомо, безпорадно впадає в різноманітні гріхи. Коли тягар гріха накопичується, Дух Святий все більше відходить від людини. Саме тоді на допомогу приходить таїнство покаяння, яке іноді називається маленьким хрещенням, дозволяючи людині звільнитися від гріхів, скоєних після хрестильної купелі. Як і всі церковні таємниці, таємниця покаяння встановлена Богом. Сам Господь Ісус Христос дав своїм апостолам і через ним всім священникам владу відпускати гріхи. Кому прощаєм гріхи, тому простяться, кому залиш, тому і залишаться. Від Іоанна 20:23. Хоча життя ранніх християн було набагато чистішим і високим, ніж життя сучасних християн, відомо, що апостоли, отримавши владу від Господа, звершували таїнство покаяння. Багато хто з віруючих прийшов, сповідався і оприлюднив свої діла. Діяння святих апостолів 19:18. Щоб отримати прощення гріхів для людини, яка кається, потрібно примирення з усіма близькими, щира зневага до гріхів, словесна їх сповідь, твердий намір виправити своє життя, віра в Господа Ісуса Христа і надія на Його милість.